Проблеми з хребтом з 25 років. Я не могла згинатися, в мене ногу віднімало, вагітність. Якщо я назгиналася там 10-15 хвилин, все. Мені треба було лежати на рівній поверхні. Я використовувала холодні душі, використовувала там трошечки, на курорти їздила, але я це місце завжди відчувала. З елевами, а особливо вже коли я почала пити вечірні, а далі я додала редженер, який є спеціально розроблений для суглобів, для нігтів, для волосся. Я зараз не чую того місця, от воно пройшло. Я не чую, що воно там є, а воно завжди в мене там відчувалося. І я можу сказати, що хребет в мене дуже пластичний, не скрипить, не піщить. А знаєте, загострення, ну, якщо там є в когось загострення, в мене зараз в батька були загострення, я кажу: «Тато, просто все підряд п'єте, все, що я вам дала, і редженер, солодкий елев, гіркий елев, вечірні, ранкові, бікардіо, просто все п'єте і приклеюєте ті листки». І знаєте, і від нього почалося нагадування і про це, де в нього була перелом, де стоїть стержень. І так, і воно якось йшло поступово, там суглоби, коліна. Зараз він вже ніби добре йому, але зараз відчуває от ступні. Каже: «Навіть не можу нічого взути, мушу в кросівках ходити до церкви, бо дуже тяжко». Ну, я кажу, то все пройде. Трошечки потерпіть, якщо ви хочете жити ще 20 років.
Файно.